Всім привіт! І сьогодні я показую свою докладну колекцію з поповненням в монетах. І ще там будуть деякі артефакти. Тут, як ми можемо бачити, є гільзи. Ну, ви всі добре знаєте, які в мене є гільзи. Деякі люди не збирають їх, і так само, як і кулі. Ну, кулю ви всі теж бачили, ось така вона. Ложечка або вилка. Ну, то я точно знати не можу. Ну, я говорив, що вилка, але я не впевнений. Ще тут вицарапані якісь, бо тут були букви. Якщо хтось бачить, може, підскажіть, який то рік. Ну, дуже. Ну, тут гривні старі, то 20 гривень там таких, 2000. Не зарашні такі. Ну і тепер показую поповнення в своїх монетах. О, нова в мене появилася одна копійочка. Вона 84-го. О, щось дуже погано. Ой, фокусується. Так воно виглядає, тут гербик. Ну, отака вона. Ніякої цінності воно. Не дуже вона цінна. Ну, так само, що в мене є проста, ну, яка в мене вже була, яку я вже показував давно. Одна копійка, отаких от дві вони в мене є. Але того чорніше, що ліпше видно, а того світліше, що поганіше. Далі йде, не повірите, один джулянь. То як у нас копійка, але тільки китайська. Тут він дуже легкий. Тут трохи погано видно через. О. Отакий він взаді в нього. Отаке от щось. 93-й рік. Така вона. Далі що у нас? 5 копійочок. 5 копійок СРСРські. Рідкісні. 1990 року. У мене є 87-го вроді би. Але вони отакі. Ну, зараз я їх дістягну. У мене все дуже добре. Во, то 84, 87, а то 90-й. Але от його 90-го воно рідкісніше. Далі, ну там ще багато, 15 копійок. Саме головне. У мене майже зі всього світу є монети. 5 тисяч лір. Лір. Ліри. Турецькі. Правда, щось тут дуже погано видно. Вони просто блистять. Блискучі такі. О, видно. О, 5 тисяч лір. У них знову оберт по вертикалі, як у американських.
94-й. Ну, то дуже така скучна монета. В кінці буде дуже інтересно. Є ще отакі от 5 леїв. Тут вони дуже затерті. 5 леїв. Вони теж дуже такі легкі. Щось не фокус. Ну, тут не дуже добре видно. Тут тільки 5 трохи видно. І є. Ну, вони 78-го. То є румунські. О, Романія. Щось тут дуже поганий фокус в мене на телефоні. Як не крути, все погано. Ну, я вже вам показала. Далі йдуть дві марки. Ладно, я їх положу, щоб було ліпше. Ну і що ж тут? Ну, я не розумію, чого воно не фокусується так, як мені треба. Боже, що ми. Ну, вже хоча б щось. Ну, такі дві марки. 77-го, 1977-го. Ну, такий от герб, то є ГДР. Ну, самі знаєте, є там розшифровка в нього. Далі в нас іде що-що-що. Іде яка у нас монета? Я вже. Ага. Один злотий, але не такого року пізнішого, але дуже молоденький. 49-го. Зараз спробую так от зробити, щоб. Боже. Я не можу. Ну от тут трохи видно 49. А! Все, я поняв. О, такі от вони. На дальність треба відкладати. Зл. Там які ще в мене монеточки були новенькі. Треба підгадати. Ну, і остання монеточка. Ой. А де вони? Стоп. Та що не ж були, ну йой. А, во. Плюс одна старесенька монета. 20 гелерів. Австро-Угорщина. 1894-го. Ну і, як завжди, гербик. Наш улюблений. Я перше думав, що то є 20 копійок, але, ну, я щось не згадував, не дуже думав, що, ну, тих імперських, але тут завжди вони мали такий обвідок мати. Ну, вони, типа, є, але, ну, ота от штучка.
Така. Ну, бо якщо взяти, наприклад. Ні. Во. Один крейцер 1859-го, ну, то він таке має. Ну, навіть якщо. О, згадав, яка монета дуже підходить. Во. Один крейцер. Моя сама перша монета. І то тут видно, що вони дуже одинаково так, ну, приблизно одинаково виглядають. Такі 20 гелерів. І то були мої нові монети. Зараз я ще попробую. Ну, по купюрам то вже віддільне. У мене там дуже багато старих двадцяток. Надіюсь, вам сподобалося відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Я стараюся. Ну, мої були старі монети. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал. Всім пока.